Привіт, малята! До вас завітала бджілка, а звать її Дзу. Послухайте віршик про неї. Загойдалась квітка, прилетіла бджілка, сіла на пелюстку привітать подружку. Довго чулось поблизу. Дзу-дзу-дзу, дзу-дзу-дзу. Сьогодні познайомимося зі звуком дз, який дуже гарно промовляють бджілки. Він не простий звук, бо складається із двох звуків. Звука Д і звука З. А промовляти його треба разом. Дз, дз, як один звук. Звук дз запам'ятай, одним звуком промовляй. А зараз промовте звук дз біля дзеркала. Губи в положенні посмішка, зубки наближені, кінчик язика зімкнений із нижніми зубками, горло працює, носик набирає повітря і продувається скрізь зубки, промовляючи перший звук Д і швидко перестрибує на звук З, наче з'єднується. Дз, дз, дз. А тепер давайте разом, глядячи у дзеркало, промовимо цей звук. Приготувалися? Дз, дз, дз. А зараз промовте цей звук самостійно біля дзеркала. Молодці, дітки, гадаю, у вас все вийшло. Дітки, звук дз приголосний чи голосний? Так, це приголосний звук. А він м'який чи твердий? Так, вірно, це твердий звук. Глухий чи дзвінкий? Покладіть долоньку на горло і промовте звук дз. Правильно, дзвінкий. Давайте повторимо, як бринять бджілки. Дзу, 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 дза, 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 дзе, дзе, дзе. А зараз будемо розпізнавати звук дз серед інших звуків. Плесніть в долоньки, якщо почуєте звук дз. Т, С, Дз, Ж, Б, Дз, К, Ш.
Дз. Молодці. А зараз ловіть звук дз у складах. Ста, дзу, бра, дзе, сли, дза, пли, дзи. Розумнички. І ловіть звук дз у словах стуло, дзига, змія, дзвоник, сонце, зефір, гудзик, дорога, кукурудза. А тепер слухать починай, загадки відгадай. Загадка перша. Хто завжди правду каже, який є, таким покаже і без слів про все розкаже. На нього дивишся, а себе бачиш. Вірно, дзеркало. Загадка друга. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонця зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Загадка третя. На одній нозі стоїть, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколи. Так, це дзига. А зараз граємо в гру «Кому що потрібно». Треба з'єднати предмети між собою. Будьте уважні, дітки. Хто грається дзигою? Так, малюк, бо це іграшка для малюків. До чого потрібен гудзик? Так, його пришивають до пальта. А до якої ж картинки підходить дзвоник? Вірно, дзвоник підходить до школи. Саме він сповіщає діток про урок або про перерву. Ну а кому ж підходить дзеркало? А вже ж, воно підходить для дівчинки. Молодці! Ви гарно виконували всі завдання. Дітки, бджілкам дуже сподобалося з вами. Погляньте, які вони радісні. Давайте ми попрощаємося з ними на їхній мові. Дзе, дзе, дзе. Дзу, дзу, дзу. Дзи, дзи, дзи. До побачення, малята!